Доброго дня! Ви знову на каналі Авторські вірші. Творчість — це круто. Слідкуйте за нами. А тепер послухаємо вірш. Скажи мені, про що ти мрієш, ким хочеш стати у житті? А роки йдуть, а ти старієш, і сумно вже стає мені. Життя віддав своїй роботі, а час його не купиш ти. В житті постійні ці турботи, і як нам щастя це знайти? Якщо тобі сподобався цей вірш, підписуйся на наш канал, вірші авторські, ставте лайки, коментарі, слідкуйте за нами. Творчі ребята роблять гарні речі. Підписуйся на наш канал.